Зараз розглянемо пункт нашої лекції, який називається «Протяжки для зовнішнього протягування». Цей пункт я спеціально зараз вам прочитаю трошки глибше, тому що у більшості у вас є комплект протяжок для зовнішнього протягування. Тут я розкажу деякі загальні поняття, теоретичні, практичні поняття про комплект протяжок я розкажу, коли у нас буде практичне заняття, по-моєму, на той тиждень, так? Чи щось, так?
Я ще куртку записав.
Ну, одна тобі. Е, там я розкажу конструкцію, порядок конструювання, а тут порядок розрахунку і особливості цієї всієї роботи.
Чи ви щось з'їли?
Значить, протяжки для зовнішнього протягування, як правило, призначені для протягування різних плоских поверхонь. Так, найбільш, де я, єдине, де я бачив плоску протяжку, це на заводі в Краматорську, який протягував, направляючи великих станин. Протяжка така була вчеплена спеціально в портальному е, верстаті, деталь стояла, так, а зверху їхав портал, на якому була закріплена протяжка. І він, за, по-моєму, за, якщо пам'ять не зрадить, за три проходи протягував форму протяжки одноразово. Чим це зручно? Тому що протяжку виставляється відповідним чином оброблювані поверхні, всі ці поверхні складні, так? І таким чином ми можемо одержати профіль станка, направляючи, так, вже один відносно другого зроблені так, як положено, згідно тих наших е, цих випадків. Значить, я прив'яжуся ближче до нашого варіанту, варіанту того, що вам випав на курсовий проект. Так? Значить, перед тим, як робити, проєктувати комплект протяжок для зовнішнього протягування, ми повинні з вами проаналізувати, скажімо, детальку, яку ми будемо протягувати. Так? Бо є деякі поверхні, які ви не можете протягнути, тоді треба робити е, дві протяжки, так? Або комбінувати так в комплекті протяжок, щоб їх було дві-три секції. Тобто один, один корпус, на цьому корпусі будуть кріпитися одна група протяжок, називається секція, друга група протяжок називається секція, наприклад, третя. Так? Максимально, що рекомендовано до проєктування, це три секції. Тобто, таким чином ми розподіляємо прості протяжки, які протягують прості якісь поверхні, так, у такі секції, і таким чином в кінці ми одержимо готовий виріб. То давайте проаналізуємо нашу креслену деталь. Якщо ми маємо креслену деталь і маємо припуск, який тут нарисований е, рисками, які вертикальні, так, то тут треба буде аналізувати, яким чином вам треба буде аналізувати. Якщо ви самі не проаналізуєте, приходьте до мене, ми сядемо разом, я попробую вам підказати, як краще розбити е, ці обробку цих поверхонь, і я скомпонувати, я рекомендую всім дві секції протяжок, так, бо, по-перше, якщо щось буде складне, то ми якусь поверхню не будемо обробляти. Тобто підмодернізуємо нашу профіль обробки деталі так, щоб комплект протяжок був, звичайно, двохсекційний. Значить, про, маємо складну поверхню, так, впадину. Значить, в першу чергу, що кидається в очі, це аналізувати оцей от розмір. Якщо оцей от розмір є менше п'ятнадцяти міліметрів, оцю поверхню можна обробити, а ці поверхні не обробляються. Тобто цю поверхню нижню, я не пам'ятаю, який там номер написаний, так не бачу, три, так? То ця три номер може протягуватися як шпоночна протяжка. Ті дві деталі, вони не можуть протягуватися. Технологічно неможливо зробити таку протяжку, яка буде збоку робити хоча б двосторонню, так, з двох сторін. Нема можливості, тому що представте собі, з того є зуб, так, зуб, і з того є боку зуб, а де тіло? Нема за що закріпити. Таким чином, менше розмір п'ятнадцять міліметрів ми будемо з вами конструювати так протяжку, що ці поверхні не будуть оброблятися. Далі, якщо ця е, е, поверхня, оцей розмір має більше п'ятнадцяти, то тут є вже різні варіанти конструювання. В першу чергу можна зробити одну складну протяжку, яка буде трьохстороння, якщо це буде доцільно продумано, так? Три сторони будуть обробляти. Можна зробити, розбити ті три поверхні на групу. Ці дві поверхні бокові будуть протягуватися двосторонньою протяжкою, так? І окрема протяжка буде протягувати цей припуск, який лишився внизу. Ну, ці поверхні теж можна протягувати або одною протяжкою, якщо цей розмір буде п'ятнадцять, або якщо розмір більше, то на кожну цю поверхню треба розробляти окремо, окрему протяжку. Значить, я вже казав, комплект протяжок – це є корпус, до якого кріпиться окремі протяжки. Тут ми маємо способи кріплення протяжок. Ми маємо таким чином протяжка, корпус, болт і клин, який затискується. Під низом ми бачимо написано клин. Так? Це клин, так називаємо регулювальний клин. І тут так само є інший спосіб кріплення, тут явно нема що пояснювати. Для чого цей клин? Якщо ми маємо комплект протяжок, скажімо, трьох, чотирьох, п'яти протяжок, то після того, як ми їх виготовили, є кожний розмір, висота в межах якогось поля допуску, правда? Якщо їх всі покласти просто так не регулювати, то може статися такий випадок, що профіль тої деталі не буде відповідати точності, яку нам потрібно. Тому, в першу чергу, ці під низом клини, трошки далі я покажу їх конструкцію, служать для того, щоб мати можливість Е, в першу нову протяжку виставити так, цю протяжку виготовлену, вона виправляється H з певним допуском, є С і І, так? Максимальний мінімальний розмір. То виставити так, щоб одержати точність, з певною точністю цей профіль. Це перше призначення того клина і друге призначення клина. Коли ми працюємо, протяжка зношується, правда? Нам її треба переточити. Якщо ми переточили, знову ж вийшовши за межі поля допуску на якісь розміри, ми маємо можливість ту протяжку під клином відпустити трошки гвинтик, протяг, клин протягнути туди назад і зробити клином так, і таким чином зміняти положення зношеної протяжки вверх чи вниз, залежно від того, що нам потрібно. Деколи протяжка замість клина, якщо немає можливості там його поставити, так, то ставлять там, е, ставлять там просто шліфовану е, пластинку, яка час від часу викидається, так? Якщо треба грубішу, то викидаємо, ставимо нож. Якщо треба тоншу, то ту просто е, шліфуємо на тоншу.